Друзі, всім привіт! Познайомтесь, це Паша, наш звукорежисер.
Всім привіт.
Це Філіп. Ви Філіпа ви знаєте.
Всім привіт.
Ми хочемо вам сьогодні сказати про, трошки про наш канал. Е, Фі, е, бажання Філіпа було створити свій канал ще з дитинства.
І ось це на- моє перше відео.
Ой, привет, ребята. Э, я что-то вас не увидел, да? Ну ничего. Ой, меня там машина ждет. Ой, быстро бежать. Ой, это же такси ждет. Понятно. Лучше опоздаю. Мне не нужно тут отдых. Так это же просто военная тайна. А все подумают, что я такой злой. Все подумают, что я в клетке. Ну, понятно.
В нинішній ситуації бажання нашого каналу – це допомога Збройним силам України. І тому всі наші відео, які ми робимо, комусь може подобається, когось це може дратує, але ми хочемо зробити одну спільну справу – це заробляти для і допомагати Збройним силам України. Тому навіть якщо ми вам не подобаємось, ставте вподобайки і продивлюйтесь відео до кінця, бо це, бо це допоможе, і підписуйтесь, бо це допоможе Збройним силам.
Підписуйтесь.
Ми зараз хочемо, щоб наш канал максимально набирав лайків, набирав підписників, для того, щоб у нас була можливість допомагати. Це бажання цих молодих людей. Я їм, як дорослий, допомагаю, і ми хочемо, щоб Збройні сили перемогли. Ми хочемо, щоб нарешті наступив мир в нашій країні. І ми всім бажаємо миру, радості, мирного неба. Слава З С У! Друзі, ми трошки познайомимо вас з нашим другом Пашою. Він трошки розкаже про себе і розкаже про свої мрії.
Ну, як ви як мене знати, ви вже знаєте. Ну, ну я дуже люблю, ну, займатися, ну, музикальними цими приладами. Ну, наприклад, піаніно чи барабани. А моя мрія це, це просто стати президентом.
А чого президентом, розкажи?
<laughs> Я не знаю чого, просто моє серце так вирішило само.
Ага.
Просто ще з дитинства.
Ну, а, а які дії в президентстві? Що ти хочеш, щоб там, що, що ти хочеш там робити?
Ну, в президентстві, в президентстві я хочу, ну, робити все, що робить президент.
Угу. Ну, краще робити для людей, так?
Да.
Я зрозумів. А твоя мета, Філіп?
Хочу, щоб скоріше закінчилась війна, щоб у З С У там все було добре.
Друзі, якщо у вас є бажання знімати відоси і робити добру справу, яку ми почали, то ви приєднуйтесь, робіть, створюйте, допомагайте Збройним силам, допомагайте людям, яких ви бачите потреби людей в магазинах. Таких людей дуже багато скрізь, які рахують свої копійчини, якось, якось пробують жити, існувати навіть. Це не життя, коли ти бачиш, коли люди, особливо похилого віку, ці копійчини в магазині рахують, яким на хліб не вистачає. Це добра справа, коли щось от в таких молодих людях зароджується така мотивація для допомоги. Всім щастя і здоров'я, миру, мирного неба. Па-па.